Доброго ранку, благословенного Богом дня! Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові, бо Господь продовжив наш вік і дає ще можливість звертатися з екрану телебачення до людей, щоб почули вістку від Господа. Більше того, слухаючи Господні слова, ми можемо покладати надію на ті обітниці, які Господь залишив для нас у своєму слові. Сьогодні я хочу прочитати одну із них, записану в пророка Ісаї у двадцять шостому розділі. «Думку, оперту на тебе, збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає. Надійтеся завжди на Господа, бо в Господі, у Господі вічна твердиня». Я бажаю вам, дорогі друзі, щасливого Нового року. Тож давайте назавжди звільнимось від усього, що веде до сумнівів та недовіри щодо Ісуса. Давайте почнемо життя з простого дитячого довір'я, покладаючись не на свої почуття, а на віру. Не будемо безчестити Ісуса, сумніваючись у Його обітницях. Він очікує від нас віри, непохитної віри в Нього. Деякі люди кажуть: я вірю, я вірю, і претендують на обітниці, дані на умовах послуху. Вони не звершують учинків Христа, проте повністю претендують на виконання Божих обітниць. Такою вірою Бог не прославляється. Це лише її підробка. Ми зустрічаємо також людей, котрі намагаються дотримуватися усіх Божих заповідей. Однак багато хто з них не використовує даних їм високих переваг. Божі обітниці призначені для тих, хто дотримується Його заповідей і робить угодне в Його очах. Ми маємо щодня змагатися добрим подвигом віри. Ми повинні вірити з усіх сил, а не покладатися на почуття і чинити так, немов знаємо, що Господь почув мене, Він відповість мене і благословить мене. Віра – це не радісний злет почуттів, а довіра Божому Слову. Віра в те, що Бог виконає свої обітниці. Я сподіваюся, що ви в жодному разі не розчаруєтеся в Ісусі Христі. Адже Бог бажає, щоб ви були вільними від гріха. Він бажає, щоб ви були віруючі, сповнилися довіри і перестали сумніватися. Нехай допоможе усім нам Господь.
Новий рік тільки відкривається перед нами. Нехай же він буде щасливим новим роком. Сховайтеся у спасенних обіймах Ісуса і не виривайтеся з Його рук. Ми маємо вірити словам Бога і йти вперед. Ми майже вдома. Господь гряде. Піднімайте свій погляд вгору і радійте, адже наближається наше звільнення. Ми повинні бачити в Ісусі співчутливого, люблячого Викупителя, який може спасати всіх, хто приходить до Нього. Нам необхідно цілковито покладатися на Божі обітниці. Знайте, що вірити – це наша перевага. Ми маємо бути єдині з Христом. І в першому соборному посланні Господь говорить до нас у другому розділі, в шостому вірші. Хто каже, що в ньому перебуває, той має жити так само, як жив він. Багато хто перебуває на зачарованій території ворога. Їхній розум зайнятий нікчемними, легковажними вечірками, співами, сміхом, жартами. Вони служать Богові роздвоєним серцем. При цьому у такому середовищі невидимо присутній, сповнений пекельної радості сатана, котрий збуджує таких людей. Слова Христа: ніхто не може служити двом панам, залишаються без уваги. Після Вознесіння Христа Святий Дух зійшов не відразу. Тільки через десять днів він був посланий на землю. Учні присвятили цей час надзвичайно ревному приготуванню до прийняття такого дорогоцінного дару. Рясні скарби небес були злиті на них після того, як вони старанно дослідили свої серця і залишили всіх своїх ідолів. Вони постали перед Богом, упокорюючи серця, зміцнюючи свою віру та визнаючи власні гріхи. Їхні серця перебували в гармонії одне з одним. Коли настав день П'ятидесятниці, усі вони були однодушно разом. Раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. Такий досвід потрібний церкві саме тут, де зосереджене керівництво цією роботою. Чи досліджуємо ми власні серця, готуючись до отримання небесної благодаті?
Господь готовий явити свою милість, Господь відкриває себе своєму народові, але його дітям слід однодушно почати шукати Господа. Робота, яку нам потрібно здійснювати в цей час, найважливіша робота. Це питання життя і смерті. Чи буде дозволено ворогові просто тепер, у цей час, у цей серйозний час, заполонити розум забавами і розвагами, наповнити його пустими нікчемними думками, в яких немає місця ані Богові, ані вічності чи небесам? Чи посвятимо ми серце Ісусові? Стоїть питання. Давайте молитися, щоб Бог дав нам мудрості, що сьогодні слід робити у питаннях віри. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини. Щиро подяку складаємо Тобі за правди, які Ти відкриваєш нам. Щиро дякуємо Тобі, Господи, що Ти продовжив наш вік, і вже в новому році ми можемо звертатися до Тебе, можемо дякувати Тобі і можемо просити у Тебе мудрості на кожен день життя. Тож сьогодні перед нами день. Ми хочемо, Господи, прожити його з Тобою. Дай нам сили для цього, щоб ми вміли розрізняти, що є добро, що є зло, і щоб ми завжди стояли на стороні, де істина Твоя, щоб ми були Твоїми послідовниками. Поблагослови нас у цьому, Господи. У руки Твої віддаємо своє життя, життя наших рідних, близьких, і дуже хочемо, щоб настав мир. Мир у нашій країні, в кожній хатині і в кожному серці, той мир, який Ти обіцяв. Дай нам надію, що Ти скоро прийдеш, і ми зустрінемося з Тобою, і будемо в небесних оселях, де не буде тих переживань і труднощів, які ми маємо тут на землі. Благослови нас, Господи, на цей день. Наша молитва в дороге ім'я Ісуса, а Тобі, Богу нашому, подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Господь сьогодні зосереджує нашу увагу на вірі, на вірі у живого Бога. І кому ми будемо віддавати перевагу, це вже наша справа. Але ми маємо пам'ятати, якщо ми віддамо перевагу Богові, то Він дає нам обітницю, що в тому буде ваша праведність, якщо ви будете старатися. Але якщо ми не будемо старатися, ми залишимося на стороні князя цього віку, то так і пройде наше життя. І тоді ціною тимчасового життя ми продамо вічність. А Господь бажає, щоб ми були спасені. Він зробив заради цього все. І сьогодні пропонує нам вічне життя. Прийміть його, прийміть Ісуса в своє серце. Проживіть цей день разом із Ним. І цей рік, який почався, нехай буде нашим благословенням для Господа, а Його благословення нехай спочиває на нас. До побачення.